Брав участь в шістнадцятому році на конкурсі вчитель.
Презентація книги «Чому тато не вдома», присвяченої пам'яті загиблого військового Василя Отземка, відбулася у Черкаському національному університеті дванадцятого грудня. Книгу написала дружина Василя Аліна Отземко. Головна мета книги – пояснити дітям простою мовою, чому тата немає вдома, оскільки він військовий.
Людина жива доти, доки пам'ять про неї існує. Тому запрошуємо до слова пані Аліну. Прошу.
Зараз це російський тил. І тіла досі немає можливості забрати і, можливо, ніколи не буде. В нього була можливість здатися в полон, тому що, як ми бачимо з відео, перше поранення в ногу. Для чого стріляють в ногу? Для того, щоб поранити, і знерухомити і взяти в полон. За свідченнями побратимів, я не додивилася, кажуть, що він навіть встиг собі накласти джгут. Тобто кілька хвилин мав. Другий постріл сюди, в плече, щоб він не міг відстрілюватися. Останнє фото, останній раз ми бачилися за три тижні, сімнадцяте
Востаннє подружжя зустрілося в Ізюмі за три тижні до героїчної загибелі Василя Отземка. Його пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
За
Товариш загиблого захисника Андрій Касян каже, Василь Отземко був людиною надзвичайно широкого кола інтересів.
Він поєднував і роботу вчителя, і роботу військового.
Але я хотів би сказати ще і про Василя, що, на жаль, Україна втратила в його особі дуже перспективного, багатообіцяючого.
Так, постійно вдосконалював себе. Власне, результатом стало у дві тисячі шістнадцятому році, здається, перемога в області вчителя року в номінації «Захист вітчизни».
Возив дітей на вишколи військово-патріотичні, такі як Холодний Яр, там Європа, ділена увагою.
Через твір авторка спонукає українців не забувати героїв, які захищають свою країну ціною власного життя, та має на меті привернути увагу суспільства і насамперед влади до того, що військовим потрібен
Ми говоримо про самих військовослужбовців, ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб.
Яким має бути вчитель, які цінності він має виховувати.
відпочинок, а дітям живі батьки. Віталій Коханчук, однокурсник Василя Отземка, поділився враженнями про книгу.
Е, Будь-які книги є необхідними для дітей, якщо вони пояснюють інформацію, яку дитина не може ніде дізнатися. Книга ця унікальна тим, що е, кожна мала дитина задається питанням, де знаходиться мій тато в теперішній період часу.
Аліна Отземко поділилася деталями про книгу, історію її написання та психологічними порадами щодо виховання дітей.
А, насправді дуже швидко, тому що є таке правило: якщо ти не зробив за тиждень, ти цього не зробиш. Я написала книжку за два тижні, поки дитина спала в нотатках на телефоні. Потім я її відклала на кілька місяців, коли ж вона вистоялась, а потім вже свіжими очима почала дивитися, міняти, дописувати, редагувати, але основа була написана за два тижні. А тут працює правило літака найперше: кисневу маску на себе, потім на дитину. В дітей такого віку вони повністю до семи років, вони повністю наслідують дорослих. Ну, якщо йти там в нейропсихологію, дзеркальні нейрони, діти копіюють. І дуже важливо Стан мами, ну тобто стан того найближчого дорослого, який поруч з дитиною от в такі важкі моменти, бо дитина буде його зчитувати. Тому перше, що я завжди кажу, яка перша порада – потурбуватись про себе. Ця ніша дуже нова і дуже мало ще подібної літератури, яка створюється. От, наприклад, я зараз, готуючись до написання другої частини «Чому тато загинув», замовила собі книжку іноземного автора про е, історію для хлопчика, дідусь якого загинув, як йому батьки пояснюють, що сталося з дідусем. Я її тільки погортала, і там подано в абсолютно в казковому форматі, що дідусь крізь стіни там проходить, бешкетує, але це неправильно, це викривляє реальність, тобто так не можна. Дітям треба пояснювати максимально правдиво і достовірно, але простими словами, відповідно віку. Так, говорила, я йому сказала через два місяці. Перший місяць я турбувалась про себе, потім я зрозуміла, що в принципі вже можна, і ще місяць я його готувала. Я почала йому розповідати просто абстрактну історію про те, як люди проходять це життя, як дитина сидить на хмаринці, вибирає собі маму, тата, потім там потрапляє в животик, росте, народжується, і коли вона виростає, йде на роботу, там свою сім'ю влаштовує, ну і так далі. А коли людина стає дуже старенька, така як там дідусь і бабуся, її тіло ламається. Тобто для дитини трьохрічної це аналогія там з машинкою, з іграшкою, яка зламалася. Або це може статися від поранень, також може тіло зламатися. І коли людина не може говорити, рухатись, ходити, сміятися, розмовляти по телефону, приїжджати там в гості, тоді її тіло закопують у землю, а душа відлітає назад на хмаринку. І цей процес зветься смертю. Тобто дітям треба пояснювати отак, отак фізіологічно, що відбувається. А, ви знаєте, йому розповідаю про мир в контексті того, що треба знищити русню, щоб був мир. І він каже, я виросту, куплю собі такий зелений одяг автомата, поїду, сяду в машину і поїду знищувати русню. Ну, от він в такій парадигмі росте. Тобто для нього мир – це про це, це про відсутність росіян. А він каже, що стане військовим, як виросте. І я, з одного боку, в глибині душі дуже не хочу, дуже сподіваюся, що він передумає, а з іншого боку, це цілком логічне бажання для дитини. Ну, бо ким він ще може хотіти стати, коли його тата вбили росіяни, і він про це знає.
Над сюжетом працювали Юрій Хоменко та Ангеліна Бородай.